43-му окремому мотопіхотному батальйону виповнилось 2 роки. Урочистий захід відвідали понад сотню ветеранів підрозділу, які стали його основою у 2014 році. Більшість з них отримали нагороди та подяки за свою службу. Також на згадку про сімох загиблих бійців батальйону була встановлена меморіальна дошка. Як проходив захід, бачили мої колеги.
Зо два десятки срібних тризубів і майже півсотні подяк під час заходу отримали ветерани 43-го батальйону. Та у бійців подвійне свято. Крім дня народження підрозділу, вони радіють тому, що побачили своїх побратимів, які вціліли на війні і повернулися додому.
Ощущение, как Новый год в детстве. Где-то такое. Всех очень рад видеть. Вот. Потому что, ну, те, кто дожили, скажем так. Вот, всех очень приятно увидеть. Вот, все живы, здоровы. Вот. У всех все вроде бы хорошо. Ну и замечательно.
Вірите, великі спогади. Був дуже радий зустрітися з усіма. І, ну, радий, що є такі побратими, друзі, браття, одним словом.
За 13 місяців на фронті батальйон втратив у бою лише сімох солдатів. Перший комбат пов'язує це з досвідом бійців та офіцерів. Середній вік військовослужбовців – 41 рік. У багатьох за плечима чималий строк служби та участі у бойових діях.
Молодых очень мало, люди, которые уже со знанием, с пониманием прошли службу, и они более, так сказать, ответственно подходят даже к ведению боя. Они уже знают, когда можно рисковать, когда нужно спрятаться, переждать там какой-то налет, обстрел, чтобы потом вовремя сказать свое слово.
На згадку про загиблих на Сході було встановлено меморіальну дошку. У майбутньому її планують реконструювати у стелу з інформацією про кожного з військовослужбовців.
Слави душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна.
Несуть службу в батальйоні і чотирилапі помічники. Колишній хазяїн Рема покинув пса і тепер воює на боці так званої ДНР. А пухнастий боєць врятував від смерті не один десяток українських військових.
Во время обстрела Рэм побежал в тот, что на несколько метров, но с другой стороны дороги, в другое место, в общем, более дальнее окоп, более дальнее укрытие. Я как бы побежал за ним, потому что думал, что он вообще куда-то убежит в непонятном направлении. Хотел его поймать. Ну, прыгнули в тот окоп, в общем, а потом после уже обстрела оказалось, что в ближний попала мина.
За час служби Олександр і чотирилапий герой стали найкращими друзями.
Он на цепи сидел на заводе, Я его подкармливал, к нему боялись подходить, потому что вид был сильно уж устрашающий. Но я решил, рискнул, отвязал его, и потом после этого он как бы ни на шаг уже больше меня не покидал. Всю нашу службу вместе мы прослужили, вернулись домой.
Ветерани підрозділу привітали зі святом тих бійців батальйону, які і зараз продовжують воювати у Зайцевому, та пообіцяли, у разі загострення ситуації на гарячому сході готові повернутися в зону АТО.
Спасибо вам, что вы сейчас защищаете. В то время, когда мы здесь ну, празднуем, вы находитесь в окопах, в блиндажах и защищаете наш, по крайней мере, мирную, спокойную жизнь, которая находится здесь.
Антон Мачула, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.